Добрий день, діти! Послухайте, будь ласка, вірш про осінь. Шепіт, шелест, шерех листя. Ходить осінь золотиста, жовтокоса, багряниста, з тихим шумом падолисту. І як ви зрозуміли, сьогодні ми з вами будемо розмовляти про осінь і осінні явища. Ой, діти, а хто ж це у нас тут з'явився? Добрий день, я каштанчик. Я упав із дерева і покотився. Мене підхопив вітер і покотив іще далі. І я загубився. Не знаю, де моє деревце. Допоможіть мені знайти дорогу до нього. Діти, допоможемо каштанчику? Добре, каштанчик, ми тобі допоможемо. А ти залишайся з нами, і ми всі разом знайдемо твоє деревце. Діти, каштанчику, а зараз ми з вами пограємо. Я буду казати початок речення, а кінець будемо казати всі разом. Листя шурхотить під ногами. Шух-шух-шух, шух-шух-шух, шух-шух-шух. Почався дрібний дощик. Давайте всі разом. Кап-кап-кап, кап-кап-кап, кап-кап-кап. Їжачок побіг ховатися. Всі разом. Туп-туп-туп, туп-туп-туп, туп-туп-туп. Почалася велика злива. Всі разом. Відлітають журавлі. Всі разом. Курли, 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 курли. Діти, каштанчик, подивіться. Якщо намальоване сонечко, то осінь у нас яка може бути? Так, звісно, сонячна осінь. Каштанчик, діти, а якщо намальована дівчинка із парасолею і йде дощ, то що можна сказати про осінь? Яка осінь? Так, дощова осінь. А тут намальоване золото. То яка осінь?
Так, золота осінь. Дуже холодно. А чому? Яка осінь? Так, холодна осінь теж буває. Подивіться, який гарний врожай на малюнку. Тож яка осінь? Так, врожайна осінь. Сумна дівчинка. Тож яка може бути осінь, діти? Так, може бути і сумною осінь. А тут зображений чарівник. Тож яка може бути осінь? Так, чарівна осінь. Подивіться, діти, каштанчику, скільки грибів у кошику. Значить, яка осінь? Так, грибна осінь. А тут зображена різнокольорова палітра фарб. Значить, яка може бути осінь? Так, різнокольорова осінь. А зараз, діти, ми будемо складати речення, яке починається із слова «осінь». І складемо цікаву розповідь каштанчику про осінь. Почали. Осінню ідуть дощі. Осінню жовтіє листячко. Осінню дозрівають яблука, гриби, гарбузи. Осінню треба брати парасольки і взувати гумові чоботи, коли йде дощ. Осінню звірята готуються до зими. Осінню школярі йдуть у школу після канікул. Осінню дерева міняють колір свого листячка. Осінню можна збирати гарні букети із листя. Осінню птахи відлітають у вирій. Осінь дуже гарна пора року. Ось ми і потрапили до парку із деревами. Каштанчику, дивись уважно, чи немає тут твого деревця? Подивіться, діти, а ось і перше дерево. Це клен, а під кленом лежить жовтий листочок. Що можна про нього сказати? Який він? Так, жовтий кленовий листочок. Каштанчику, це твоє дерево?
Ні, це зовсім не моє дерево. Подивіться, діти, це сосна. Вона завжди зелена, і в неї голочки замість листочків, а шишка – це її плодик. Скажіть, будь ласка, діти, що можна сказати про гілочку сосни? Яка вона? Так, вона зелена, колюча соснова гілочка. Каштанчику, сосна – це твоє дерево? Ні, я не із сосни упав. А це дерево, діти, називається горобина. Подивіться, у нього іще зелене листячко, а плоди яскраві, червоні. Ці плоди прилітають взимку їсти птахи. Скажіть, будь ласка, діти, яке листячко горобини? Так, воно зелене горобинове листячко. Каштанчику, горобина – це не твоє дерево? Звичайно, ні, це не моє дерево. І знов вітерець дує. А якщо дує вітерець осінню, то осінь яка? Так, вітряна осінь. І ми з вами зараз будемо, як вітерець, дути на листячко. Набираємо повітря у носик і видихаємо у ротик через губи уперед. Почали дути. Набираємо повітря і видихаємо. Почали дути. Ой, вітерець здув листячка з дерев. Давайте будемо його рахувати. Скільки листячка з горобини здув вітер? Порахуйте, діти. Так, вітер здув два горобинових листочка. Покажіть, будь ласка, на пальцях, скільки це буде два? На одній руці, а тепер на двох руках. Скільки здув вітер листячка з каштану? Так, вітер здув три каштанових листочка. А ви зараз на пальцях однієї руки покажіть, скільки це буде три. А тепер на двох руках покажіть, скільки це буде три. Скільки вітер здув із клена листочків? Порахуйте, діти.
Так, вітер здув чотири кленових листочки. Покажіть, будь ласка, на пальцях однієї руки, скільки це буде чотири. А тепер на обох руках покажіть чотири пальці. Діти, каштанчику, подивіться, скільки росте дерев сосен. Це сосновий ліс. Подивіться, а в цьому лісі ростуть тільки берези. Значить, цей ліс буде називатися, так, березовий. Подивіться, діти, а в цьому лісі росте і сосна, і береза, і дуб. А якщо в лісі ростуть різні дерева, то цей ліс називається мішаний. А це дерево, діти, називається каштан. У нього листя схоже на п'ять пальців, а плодик одягнутий у колючу шубку. Ура! Нарешті знайшли! Це моє дерево. Дякую вам, діти! До побачення!